Степан Рудницький – видатний український географ, картограф, геополітик та один із творців наукової української географії. Він з'явився на світ 3 грудня 1877 року і став людиною, яка вперше науково обґрунтувала територіальну цілісність України та її місце у світі. Рудницький був не просто вченим, він був стратегом мислення. Саме він проголосив, що Україна має всі природні передумови для існування як незалежна держава, і сформулював принципи, які випереджали свій час. Його праці з географії та геополітики стали основою розвитку української картографії та національної ідентичності в науковому вимірі. Він створив детальні карти українських земель, уклав перші ґрунтовні підручники та показав світові Україну як окремий самодостатній географічний простір. Рудницький належав до тих інтелектуалів, які формують бачення майбутнього, і саме тому він залишається актуальним навіть сьогодні. Ми згадуємо Степана Рудницького як людину, що допомогла українцям побачити себе на карті світу не як периферію, а як центр власної історії та простору.